Професійний апарат для манікюру та педикюру фрезер Z S шістсот шість. Дана модель доступна до замовлення в білому та рожевому кольорі, має потужність шістдесят п'ять ват, ручка на тридцять п'ять тисяч обертів. На блоці живлення розташована кнопка вімкнення, яка в нас є ззаду. Вмикаємо її. Також підключаємо педаль та ручку. Після вімкнення ми обираємо режим, в якому буде працювати фрезер – ручний або ножний. Обрали ручний режим, обрали напрямок руху фрези, тобто реверс. Виставляємо оберти. Ручка працює без вібрації, має цанговий зажим. Для того, щоб змінити фрезу, ми маємо провернути середню частину, змінити фрезу, зафіксувати. Ось є така підказочка у вигляді замочків. В комплекті до фрезера йде підставка, набір фрез, інструкція на українській мові, педаль. Також фрезер має зручну ручку для переноски. І також ось такий отвір для зберігання фрез. Рекомендуємо дану модель до використання.